До нас звернулись небайдужі громадяни та повідомили про водія, який, знаходячись в транспортному засобі «Volvo», розпиває алкогольні напої та збирається поїхати в невідомому напрямку. В подальшому, патрулюючи вулицю Гайову, нами було виявлено даний транспортний засіб, в якому знаходився водій та пасажир.
Водій автомобиля Volvo, принять право остановиться согласно правил дорожного движения.
Давай, давай, давай.
Водій почав тікати. В подальшому водія було затримано та під час спілкування з ним було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння.
Куда Никуда.
Куда пішли?
Куда? Куда? Назад!
А сюда не имеете права заходить.
Тихо, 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 тихо.
Я кенту балу.
Я держу Назад!
Я вас что, обижаю?
Кидай его! Не сопротивляйся!
Я вас чем-то обижаю?
Не сопротивляйся, руки за!
А я сопротивляюсь. А наручники можно?
Пока не надо.
Ну я ж не нарушав нічого, не боявся.
Як це не нарушали?
А що я
А хто тікав? Ось, все пише. Стидно потім буде, як в суді будете стояти. Стидно буде.
Ради Бога.
Человеком надо оставаться всегда в этой жизни.
Человеком?
Человеком.
Да я бачив, як чоловіки остаються.
Я бачу.
По 6 чоловік збивають, по 8, по 10.
Отакі, як ви, сідають в такому состоянии за руль і потім збивають.
Водію було запропоновано пройти тест на місці за допомогою газоаналізатора «Драгер». На що водій погодився. Результат огляду показав 1,52 проміля, що в 7 разів перевищує допустимі норми.
Вас було зупинено на транспортному засобі «Volvo», номерний знак з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Чи готові ви на місці пройти тест на освідування за допомогою газоаналізатора «Драгер»?
Ну, конечно, а что не Без проблем.
Не спіша, да, дуєте.
Як шарик надуває.
Ви почуєте щелчок. Дуйте, дуйте, дуйте. Все. Чекаємо на результат.
Допустима норма 0,2 проміля. Сфотографируйте. Я сфоткаю скину.
Ну хорошо.
Я сейчас.
Не, нормально.
Результат 1,52. Допустима норма 0,20.
На громадянина було складено відповідні адміністративні матеріали, а саме за частиною 1 статті 130, а також частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.